Доброго ранку, друзі, підписники, а також глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми приїхали сьогодні. Вітер. Погода така вітряна, я думаю, що буде мене місцями погано чути. Ну, вибачайте, нічого не зробиш. Вітер, такі пориви сильні. Ми приїхали сьогодні на поле. Ось таке поле нам розвідка доповіла, що це поле бурякове було, буряк убрали. Ось воно чистеньке, добре все. Там уже один копар гуляє. Ось його машина, я так зрозумів. І ми теж будемо гуляти тут, друзі. Так що тут було старе село. Старе село. Хто місцевість угадав, той вже розуміє, де ми знаходимося. Так що, друзі, побажайте нам гарних знахідок. Ми пішли. Ось, друзі, і в мене перша знахідка. Монетка, монетка. 15 копійок, щитовичок 1933 року. Знаєте, ще такий непоганий стан. Почиститься буде взагалі непогано, непогано. Так що забираємо, друзі, і пікаємо тут же. Йдемо далі. Знаєте, б'ють, б'ють ці поля тут, а в будь-якому випадку ще монетки є. Було тут у нас багато і міді, і срібла, всього було. Так що йдемо далі. Ось, друзі, Рутус підняв у мене цікавий сигнал. Знаєте, перед цим ходимо на цьому полі. Тут були хати стояли і дуже-дуже багато шмурдяка, друзі. Дуже багато. Я вже дискрім поставив все, що вище 30 показувало на VDI, на Рутус Атрексі. І хожу, знаєте, щоб вже ржаве желізо накопати, таке чисто кольорові сигнали. Тут ЧК немає, КР немає, так що тут чисто монетні діла. Понизив частоту, поставив уже десяточку, чи даже дев'яточку, вже не пам'ятаю. Ну, понизив. І ось, друзі, ось вже є перший результат на цьому полі. Перед цим я був на другому. Дивіться. Дивіться, яка монетка. Велика, гарна монетка. Радянщина. П'ятачок, рання радянщина. Який рік? Зараз попробую видивитися, друзі. 1954 року. Ну, така прекрасна монетка. Знаєте, даже поражає, що вона тут ще залишилась. Поле вибито в хлам, дуже вибито. Тут стояли хати і всі знають за це місце.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, подивіться, Русик тільки що підняв отакий перстеньок. І знаєте, от з другої сторони дивлюся, він наче білий. Може бути срібло, друзі, може бути срібло. Но плуги аграріїв поламали цей красивий перстеньок. І ось ти ще що підняв тут. Ага, кусочок серебряного крестика.
Да. І все.
Солід.
І пуговиця.
Ага, це совєтик з минулого чи раз, да?
Да.
Потихеньку, потихеньку знахідки появляються, друзі. Так що гуляємо, гуляємо далі. Ось, друзі, поки я вам Руслана показував знахідки, у мене тут сигнал прямо тут же. І в мене попалася ВРПшка Петровська, полушка. Отака малишка, малишка, малишка. От на тому полі ми їх багато подимали, десятка два їх там підняв на тому полі, де я ходив. Ну, поки так, друзі. Так що пікаємо, йдемо далі. Йдемо далі. Знахідки, я думаю, йдуть і вони ще будуть. Така непогане состояние її.
Та да.
Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, непоганий сигнал. Показує 92. Зараз виключу наушники, дам послухати. Послухайте. 91 показує. Ну, не знаю, що це може бути. Давайте будемо копати і будемо дивитися. Навіть якщо це шмурдяк, то я вже вимушений вам показати, що воно б'є так цікаво. Так. Ще раз. Щось я не поняв. Щас включу наушники. Отак погано. Знаєте, вже й нема. Ні, єсть, єсть. Ще десь в землі. Так що ще раз. Шукаємо. Десь тут, десь тут, десь тут. Ну, і де воно, що воно?
Да, друзі, шмурдяк. Бачите, от така от пластиночка. Вона мідна, видно. І б'є так чудово під мідь. Під мідну монетку. Ну, нічого страшного, йдемо далі. Друзі, черговий сигнал. Отаке кільце випало мідне. Ну, я не думаю, те, що на руках носили, щось якась приблуда. А потім, понюхав ще раз ту саму ямку, я завжди провіряю свої ямки. І дивіться, що ще. І ще є знахідка. Ой, і думав, монетка, ну, це конинка, друзі. Ну, конинка теж непогано, знахідка з минулого однозначно. Так що в одній ямці лежало іменно оце. Кільце і конинка. Забираємо, друзі, і йдемо далі. Вітер, я думаю, мене може погано чути, але стараюся відвертатися від вітру. Тому що сильні-сильні сьогодні пориви вітру. І знову знахідка, друзі. І я бачу отаку малишку. Рання радянщина 1926 року, 1 копійка. І подивіться, який сохранчик, да? Що значить алюмінієва бронза? Матеріал, з якого вона робилася. Так що чудово. Забираємо і пікаємо далі, друзі. Мої друзі так і розбіглися по цьому полю. Хто де, вже й непонятно. Поле таке величеньке, друзі, і кругом тут були хатки. От представляєте, 100 років назад тут стояли хати. Ось, друзі, чергова знахідка, але не знаю, що воно, чи украшалочка яка, чи що воно. Ну, дуже багато такого похожого ми знаходимо на Дніпрі, на затоплених селах. Ну, тут також було село і щось таке. Воно таке тяжке, знаєте, наче колов'яне. Ну, складаємо в хабарницю і мандруємо далі. Чергова знахідка, і на цей раз от така от мідна пряжка. Від якогось ремінця чи ще щось, хто його знає. Ну, явно не з кінської упряжі, бо дуже маленька, хрупка. Це з якогось одягу. Так що в карман, друзі, і пікаємо далі. Ось як буває, друзі. Ходив, ходив, ходив по цьому полю, шукав, збирав, знаходив, не знаходив, вернувся туди, де я підняв ВРПшку. І подивіться, ще одна така сама ВРПшечка, полушка Петра І. Ну, чудово, що сказати, чудово, друзі. Вже в мене сьогодні дві імперії. Маленькі, правда. Ну, я, знаєте, чесно кажучи, я навіть не удивляюсь, тому що тут вибито все в хлам. І от зараз тільки хорошими приборами отакі маленькі монетки і можна знайти.
Так що погуляю тут ще в цьому квадратику, а потім тільки піду далі. Чергова знахідка, друзі. От такий гудзичок. От такий якийсь цікавий, я вам скажу, цікавий. І він наче з якогось білого металу. Ну не знаю, це давній чи... Я думаю, давній все-таки, да. От такий зацепік ціленький у нього все. Ну, почиститься вдома, я думаю, зроблю фоточку, приложу, щоб було видно, що він себе представляє. Отакий непоганий гудзичок. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, йдемо вже до машини. Переїдемо трошки в ліс, Саня каже, десь там ліс якийсь є, непоганий, погуляємо. І дивіться по дорозі, як до машини, що я знайшов. От така знахідка прямо зверху була. Викапували буряки і, видно, вилізла підкова тут. Ну, хоч і в кінці копа треба забирати, друзі. Підкова — це така вещь, що треба забирати. Так що йдемо до машини. Ось, друзі, підходжу до машини. І дивіться, яка маленька знахідка. Колечко. Видно, що дитяче, дуже-дуже маленька така печаточка. Ну, цікава знахідка. Так що забираємо і вже підходимо до машини, друзі. Отличненько, отличненько. Ось, друзі, переїхали ми в друге місце. Отакий чудовий лісок. Тут також була окраїна цього села, де ми гуляли на полі. Погуляємо зараз і тут. На полі якось печально стало, то ми думаємо сюди переїхати. А центр села був аж отам, отако, як дивитися напроти, отам. Ну, погуляємо, подивимося. Щось буде, друзі, буду вам показувати. Ось, друзі, тільки приїхали, і Юра, дивіться, яку монетосину підняв. Ох, і такі в нас, слышиш, в неї така, наче як патіна така золота, да? Класно, класно. 41-го року, 1941 року, 3 копійки. Радянщина. Ох, класна монетка. Ти що?
Тут, походу, хата была.
Красавчик? Ну, наверное, да. Тут надо гулять, да. Держи. Гуляємо, гуляємо. Ось, друзі, і в мене, мабуть, советик. Зараз подивимося. Да, 2 копієчки. Тоже такий колір цікавий у монетки. 53-го року, по-моєму. Ну, чудово. Єсть, єсть. Ранні советики все-таки краще подимати, ніж пізні. Так що ложимо хабарницю, друзі, і йдемо далі. А, ще хотів вам показати. Перед цим підняв, але вже не став знімати. Отака ось алюмінієва. Ну, я так думаю, це від німецької амуніції отака алюмінієва. Типа пряжечки, друзі. А ви підказуйте, може, хто знає точно, то кажіть, що воно. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, дійшов до такого місця в лісі. Така воронка здоровенна і ліс, повалений ліс, просто сухостой валяється отак, нікому не потрібний. Але попробуй візьми, тільки візьмеш, зразу штраф піде все. А так же все пропаде, згниє і все таке. Казалось би, дай людям, і люди будуть благодарні за це. Друзі, вже скільки пройшов по цьому лісі, я не знаю скільки, ну кілометр довернув точно, так, петляв. Знаєте, навіть немає ніяких сигналів взагалі, ні шмурдяка, нічого. Ліс такий серйозний. І ось вловив такий глибокий-глибокий сигнал. Било міддю, било міддю. Викопав, друзі. Бачу, що монетка, тільки не знаю яка. Давайте будемо дивитись. А що за монетка? Ну, било чисто міддю. Ага, імперія таки, друзі. Таки імперія. Бачу таке по округлості, наче як одна копійка Миколи II. Ну, поки не розібрав, друзі. Тут тонесенька така сама. А тут наче як совєтик уже. Щось я не пойму. А било ж так під мідь, цікаво било. Друзі, мабуть, совєтик, ось його вже герб бачу, наче 3 копійки. Ага, 3 копійки. Радянщина, точно, точно, ось вже видно. Ну так і глибина ж була, дивіться, більше штика була на глибині, тому що викопав яму. Нема, нема, нема. А потім в самому дні ямки, отам збоку пінпойнтером нащупав. Ну, такий монітос. Забираємо і будемо йти, мабуть, в сторону машини. Знаєте, сьогодні такий вітер, і треба прислухатися, як дерева падають. Вже двічі падали дерева, вже ми чули. Було гарно, як вони валяться від вітру. Воно верхушки як колишаться. Так що, мабуть, вже буду йти до автомобіля, друзі. Так, друзі, оце ми сьогодні вже відкопали. Трошки втомилися, ну як завжди. Самольоти літають, чути прямо. Війна у нас продовжується з Російською Федерацією. Нікуди ми не дінемося від того. І так, друзі, от ми що сьогодні накопали. Ну, покажу спочатку Юри. Дивіться, оце в нього тут три монетки, да? Два крестика, один цілий крестик, шмурдячок, оце та-та-та-та. Хвалився, дуже хвалився, йшла якась дитина, забрав машинку в дитини, оце, щоб показати.
Бо в нього теж внуки є. То думаю, каже, то заберу внукам. А він каже, а він кричить, плаче, я давай тікати від дитини, каже.
Так то він мені подарував.
Ага, подарував, каже.
Подарував.
Подивіться на цю морду, каже, хто подарував.
Він мені подарував.
Ну, понятно.
Вчора ж день автомобіліста був.
А, то це тобі внук подарував, чи хто?
Схаменіться. Ну а хто ж?
О, молодець, красавчик, як він розмовлять по-українськи почав, хлопчик. <laughs> Так, ладно, це все є. Тепер оце підняв Руслан. Пуля Мін'є, по-моєму.
Тебе?
Да. Это что? Это солид, да?
Да.
Слушай, для солида что-то оно, может, баратинка, что-то тонко.
Або як бороть.
Не ВРПшка?
Ну, або боратинка, або.
А ты не смотрел, не ВРПшка, может?
Похоже на Кристинку.
Ага. Кусочек серебряного крестика. Вот така знахідка, друзі. Перстенечек. Вот таке. Юрий Валерьевич, ну на что ты свою чекушку сюда положил? Убери ее, ну спрячь, ну люди ж видят. Вот это в Саньке, вот это в Саньке. Две империи Санек поднял, одна копейка. Гудзики, гудзики. Вот это моє, друзі. Советик раз, два, три, чотири, п'ять советиків, дві ВРПшечки попалося в мене. Ой. Отакий гудзичок попався цікавий, не знаю, він якийсь білий. Ну, повинен бути старий, не знаю, що він білий, може, серебряний, хто знає. І от така маленька-маленька печатка дитяча козацького періоду, 4 точки, таке якесь колечко. Це нам не потрібно, це патрон мелкокаліберки. Ну, в общем, отак, друзі, отак ми покопали.
Подкову сховав уже.
Знаєте, відпочили, сховали підкову, я вже сховав, в машині вже лежить, да. Відпочили гарно, скажімо так, і будемо вже їхати додому. Так що, друзі, гарного вам дня і мирного неба.